Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт, я Микита Москалюк, освітянин та культурний менеджер. Цей урок створений у співавторстві з Миколою Попадюком, учителем, директором програми ENGin в Україні, молодіжним делегатом України до ООН дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років та координатором освітніх програм та онлайн-курсів. Клуб пекельного полум'я із серіалу «Дивні дива», Армія Дамблдора із книг про Гаррі Поттера, Клуб невдах з книги «Воно». Що об'єднує ці назви? Це назви об'єднань молодих людей, що діють проти вигаданого зла. А чи існує зло у реальному житті? Звісно. Тільки тут воно набуває зовсім інших форм. Звісно, що й способи боротьби теж інші. Але ось дійові особи ті ж самі – діти та молоді люди. Пам'ятаєш, ми раніше говорили про громадські організації. Нагадаю, що це добровільні, формальні або неформальні об'єднання громадян для реалізації своїх потреб та інтересів. Громадські організації становлять левову частку громадянського суспільства. В умовах згаданого нами прикладу саме ГО можуть стати одним із інструментів недопущення популізму у демократії чи тоталітарного режиму в країні. Ти вже знаєш, що стати частиною громадянського суспільства можна уже під час навчання у школі, адже існують молодіжні та дитячі громадські організації. Вони з кожним роком збільшують вплив на виховання та соціальне становлення дітей, підлітків, молоді у цілому. Відповідно, зростає інтерес до таких об'єднань. Розглянемо детальніше, що таке дитяча та молодіжна громадська організація. Як відомо, ми маємо право об'єднуватися в організації. У законі це називається свободою асоціацій. Закон України про молодіжні та дитячі громадські організації встановлює особливості організаційних та правових правил створення та діяльності молодіжних та дитячих громадських організацій. Зокрема, у законі України є поділ на молодіжні та дитячі організації. У чому ж різниця? У якій з них ти можеш брати участь? Звернімося до положень закону. У молодіжні громадські організації об'єднуються громадяни віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Їх метою є здійснення діяльності, що спрямована на задоволення та захист своїх законних, соціальних, економічних, творчих, духовних та інших спільних інтересів.
Дитячі ж організації передбачають об'єднання громадян віком від шести до вісімнадцяти років із метою захисту своїх прав і свобод, творчих здібностей тощо. Створення та діяльність молодіжних та дитячих громадських організацій базуються на принципах добровільності, рівності їх учасників, самоврядування, законності та відкритості. Ось, наприклад, давню та глибоку історію має молодіжна організація «Пласт», яка активно діє в Україні і є частиною світового руху скаутів. І це чудовий приклад молодіжної організації, створеної для молоді, але в якій самі молоді люди здійснюють реальні дії. До організаційної структури та цінностей світового руху органічно вплелися національні мотиви. Пласт у тому числі і про патріотизм. У структурі пласту є такі вікові категорії молоді. Новаки від семи до одинадцяти років, юнаки та юначки від одинадцяти до сімнадцяти років, старші пластуни від сімнадцяти до тридцяти, а також приятелі пласту – це батьки і друзі. Пласт базується на загальнолюдських цінностях, у основі яких ощадливе ставлення до природи, суспільства та самого себе. Інший приклад дитячої громадської організації – козачата або джурята. Це рух дитячих громадських організацій, заснований на козацьких традиціях та вихованні патріотизму і національної свідомості. Є чимало організацій, які об'єднують молодь та діють для молоді. Але розгляньмо практичний аспект. Припустімо, ви з друзями вирішили заснувати молодіжну громадську організацію. Маєте спільні інтереси, хочете їх розвивати, приносити користь і собі, і суспільству. А що далі? Як діяти, куди бігти і до кого звертатися? Почати можна із ознайомлення із законами України про громадські організації і про молодіжні та дитячі громадські організації. Саме у них можна знайти відповіді на ці запитання, бо вони регулюють створення та реєстрацію дитячих і молодіжних громадських організацій. Спробуємо розробити кроки реалізації такого плану. Перш за все, хто може засновувати молодіжну чи дитячу громадську організацію? Закон говорить, що це можуть зробити громадяни України, які досягли чотирнадцятирічного віку. Особи старше тридцяти п'яти років теж можуть бути учасниками молодіжних та дитячих громадських організацій, але є умова. Їх кількість у цих організаціях не може перевищити десять відсотків від загальної кількості учасників.
Де і у якому місці можна створити таку організацію? Громадська організація може бути утворена за місцем проживання, тобто у вашому рідному населеному пункті, або за місцем навчання, тобто на базі закладу освіти. Будь-яка діяльність такої громадської організації здійснюється в позаурочний час. Так, розумію, що хочеться трошки інакше, проте закон є закон. Усе починається зі створення ініціативної групи. Це саме ті діти, підлітки, молодь, які вирішили об'єднатися за спільними інтересами. Загалом, за ідеальним сценарієм, це п'ять-сім осіб. В ініціативну групу зі створення дитячої громадської організації можуть і, скоріш за все, входитимуть і дорослі. Завдання цієї групи, а, до речі, тут ви можете також звернутися за консультацією до юриста, розробити проєкт статуту об'єднання, тобто основного зводу правил та норм функціонування, та оголосити про проведення загальних зборів, на яких планується заснувати дитячу чи молодіжну громадську організацію. Ці збори ще називають установчими. Оголошення про проведення загальних зборів можна розмістити у відкритому доступі, наприклад, у соціальних мережах. У загальних зборах беруть участь всі діти та дорослі, які виявили бажання та зацікавленість у створенні дитячої чи молодіжної громадської організації. Під час реєстрації відповідальні члени ініціативної групи ведуть облік учасників зборів із зазначенням дати народження, місця проживання, а також паспортних даних чи свідоцтва про народження. Після проведення загальних зборів саме час для державної реєстрації, ну або інформування державних органів про діяльність організації. Для цього також потрібен статут, тобто документ, у якому зазначено цінності, мету, завдання такого об'єднання, те, яким чином мети буде досягнуто, і багато інших, часто суто технічних, проте критично важливих аспектів. Статут має бути підписаний засновниками на установчих зборах або інший час. У статуті обов'язково мають бути, наприклад, напрями діяльності організації. Ви ж не будете займатися усім поспіль. Для досягнення мети потрібні конкретні кроки. Крім того, потрібно прописати права та обов'язки членів організації, а також правила, за якими буде здійснюватися управління. Хто і як керуватиме, на яких підставах, як довго. Звичайно, є інший, також цікавий шлях. Знайти громадську організацію, діяльність якої тобі близька, і вступити до неї, або записатися. Там ти разом із однодумцями зможеш організовувати цікаві та корисні проєкти.
Молоді люди можуть втілювати бажані зміни через реалізацію молодіжних соціальних проєктів. Ці проєкти є ініціативами, що орієнтовані на розв'язання конкретних соціальних проблем та мають на меті здійснити позитивні зміни у громаді чи суспільстві. Варто відмітити, що здійснення змін можливе і без прив'язки до громадської організації. Багато успішних ініціатив виникають із індивідуальних чи групових зусиль молоді, студентів або інших зацікавлених осіб, які мають бажання змінювати своє оточення та вносити позитивні зміни. Проте створення ГО може надати особі більше ресурсів, таких як фінансова підтримка, долучення фахівців, досвід діяльності в іншій правовій площині, а також спільноту активних осіб. Згадаємо, що молодіжні соціальні проєкти бувають різного спрямування. Спільнотні проєкти орієнтовані на формування молодіжних об'єднань та клубів, соціально-економічні, як от тренінги з підприємництва, програми професійної підготовки, екологічні проєкти – це, наприклад, акції з доброустрою місцевих екосистем. Громадсько-політичні проєкти можуть бути представлені програмами громадянського виховання, ініціативами з правової освіти або чимось іншим. Видів є чимало. Будь-який проєкт має мати свою структуру, проте вона може бути різноманітною. Зазвичай вона включає аналіз проблеми, мету та завдання, створення команди та розподіл обов'язків, план реалізації, пошук ресурсів, очікувані результати, поширення досвіду та інше. Молодіжні та дитячі громадські організації можуть займатися зовсім різними справами. Наприклад, визначати актуальні потреби молоді у твоєму районі, населеному пункті чи навіть області, доносити їх до влади, або лобіювати, тобто просувати ці зміни. Це називається адвокація. Ви можете створити онлайн-портал для власної школи, можете досліджувати історію власної вулиці, організовувати спортивні змагання чи свята, розробляти акції з підтримки маломобільних груп населення, чи щосуботи прибирати у парку. Головне, аби ваша діяльність приносила користь. Ну і, звісно, насолоду. Пам'ятаєш, у одному із попередніх уроків ми говорили про те, що влада – це фактично найманий працівник народу. Так, ми передаємо певні повноваження, віддаємо свій голос і не мусимо щодня займатися питаннями, які, скажімо, нас стосуються опосередковано. Проте країна усе-таки спільна, і чим швидше ми хочемо змін, чим якісніші зміни ми хочемо, тим активніше маємо творити їх самостійно. Разом. Тим більше, що ти іще не голосуєш, до вісімнадцяти можна займатися іншими, не менш важливими справами. Може, завдяки твоїй ідеї громаді стане легше, веселіше, спортивніше або у будь-якому іншому сенсі краще жити. Спробуй!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.